Ще раз вас вітаю, 10 жовтня, п'ятниця. Дивіться, оце, що сьогодні відбулося вночі, це ще не все. Тобто ще нас чекають літаки, оці тушки Ту-95, Ту-22, хоч би не було Ту-22, і ще калібри з моря, ну і ще і дрони, і ще може бути балістика. Тобто це ще не все, вони ще будуть добивати. І я хочу спитати, сьогодні, завтра, післязавтра, воно буде летіти куди? Туди, куди сьогодні летіло, вночі під ранок, або полетить кудись в інше місце, ну, мабуть, це захід. Зараз треба розбиратися, щоб, ну, хочу вас трошечки, ну, попередити. Відключення вже почалися, тому готуйтеся, щоб у вас все було для того, щоб це все нормально більш-менш пережити. Я кажу і про світло, я кажу і про гроші, я кажу про харчі, і про, в общем, все-все, і про воду. Так, давайте. Росія готує сьогодні, завтра, післязавтра знов ракетний удар зі своїми тушками вже. А вони розчаровані своїм ударом. Вони очікували більшого. Понятно? Вони очікували більшого. Прям розчарування від того, що летіло. А знаєте, чому розчарування? Наші багато збили. Просто молодці. Ще раз, чи готує Росія? Ну, там випало 8 жезлів. Чи готує Росія сьогодні, завтра, післязавтра удари з тушок? Да, по світлу будуть бити знов. Зупинка світла. Да. Щось глобальне зробити. Зробити якусь катастрофу техногенну, я не знаю, глобальну. В общем, ось. Зупинка світла і вищий суд. Щось таке глобальне. Мені не подобається, якщо чесно, наші ГЕС. Ну, я питала сьогодні, начебто не показує якогось прориву, але пошкодження, тобто вони не зможуть працювати на світло. Пошкодження такі суттєві. Так, хорошо. Сьогодні, завтра, післязавтра. Росія збирається знов на масований обстріл влаштувати зі своїми тушками і рештою хлама. Воно буде летіти туди, туди ж, куди й сьогодні летіло, вночі під ранок. В ті ж самі місця буде знов туди ж летіти, куди й сьогодні летіло. Сила. Обстріл. Виснаження ППО. Угу. Не досягнули своїх цілей. Розчарування. Нормально вообще? Буде летіти туди, куди сьогодні летіло, але ще полетить і в якесь інше місце. Тобто і сюди буде летіти, але і ще кудись полетить. Ну, давайте спитаємо захід України. Ну, тобто, куди сьогодні не летіло, може Ці місця під загрозою знаходяться, показую, але ще й кудись в інші точки може полетіти. Захід України, ану покажіть, будь ласка, сьогодні, завтра, післязавтра, захід України. Є загроза від тушок, від Ту-95, є загроза захід України сьогодні, завтра, післязавтра. Повтор того, що було. Ну. Так, дивіться, да, диявол, смерть, да, дивіться, є. Що під загрозою на вашій території? Я маю на увазі захід України, я маю на увазі центр України, я маю на увазі там, де сьогодні не летіло, ваші ТЕЦ, ТЕС, теплостанції, електростанції. Ось хто поряд живе, максимально обережно, уважно і взагалі, ну, в общем, максимально, як тільки можна, по максимуму. В них ціль перемогти, добити до кінця, прикінчити і так далі. Зрозуміло. Давайте спитаю ще, я не буду багато казати в цьому відео, все зрозуміло. Давайте ще раз за ГЕС спитаю. Мені не подобається ГЕС. Ану, покажіть, будь ласка, чи є загроза для наших гідроелектростанцій до кінця цього тижня? Загроза для наших ГЕС до кінця цього тижня. Сім мечів, луна. Дивіться, є загроза і для ГЕС, тому що це луна, відлюдник, вода. А ще є загроза для наших атомних станцій. Я не кажу, що буде летіти по атомній станції. Я кажу, що буде летіти по тим, в ту частину, ну, як вам сказати, буде летіти те, що підживлює атомну станцію. Тобто мета погасіть атомну станцію, зупинити електропостачання, щоб туди не, ну, щоб вона зупинилась. Ось. Відлюдник і луна. Ось що вони ще хочуть зробити. Тому Миколаївська, Рівненська, Хмельницька, обережно. Я не кажу, що воно прям буде летіти на станцію. Ні. Вони намагаються зробити станції відлюдника, зупинити її. Зрозуміли, що? Ось це ще загроза. А саме для гідроелектростанції є загроза якогось прориву води. Я питала вже сьогодні. Росія б хотіла, звісно. Нормально вообще? Повішений. Ні. Дай Боже, що ні. Показую знов ні, другий раз сьогодні питаю. Так, і наостанок я хочу спитати, на чиєму боці буде вдача? На чиєму боці буде вдача та вищі сили? Ну, давайте спитаємо, цікаво. Ану, покажіть, вдача на найближчі 2 тижні. В найближчі 2 тижні вдача буде на боці Росії. На боці Росії буде вдача в найближчі 2 тижні. Або ж вдача і допомога вищих сил буде на боці України.
На боці України буде вдача та допомога вищих сил. А ну-ка, давайте дивитись. Росія. Ой, розбите серце. Вони в відлюдниках і з розбитим серцем. Хорошо, а ну-ка, що в нас? А ми тут в балансі, але со страхом, з відключеннями. В принципі, ми будемо шукати баланс з цієї ситуації, будемо вилазити по балансу. Є, звісно, страх, присутній страх і в людей. Це карта безсоння, це карта кошмарів, це карта темряви. Повтор того, що було. З нами це вже було, ми це вже проходили. Ну, що я вам хочу сказати? Що гірше? Це чи це? Ну, я думаю, бути в отшельниках з розбитим серцем гірше, ніж бути в балансі. Давайте докинемо. Вдача. Чи буде вдача найближчі 2 тижні на боці Росії? А Вищий суд, щось глобальне, бідність. Щось буде глобальне, пошкоджено в Росії в найближчі 2 тижні. Ось так, хорошо. Україна в найближчі 2 тижні. Вдача буде на боці України в найближчі 2 тижні. Туз жезлів, якась допомога велика. Диявол. І що це? Зупинка. А, допомога якась буде, щоб зупинити диявола. Понятно? А що це, томагавк? Опа. А все може бути. Ну, тобто якісь ракети такі, щоб нам щось дадуть, щоб допомогло. Ось чітко. Диявол зупинити диявола. Ось такі справи. А в них тут пошкодження чогось військового і щось таке глобальне. Ось так. Будьте обережні, я вас дуже прошу, бережіть себе.